Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як я почав отримувати мотивацію та багато енергії для роботи або для повсякденного життя. Та коли я почав читати книгу «Як працювати на повну потужність», я прочитав ось відрізок. Знаєте, я як і розумів, що для повної потужності потрібно там як мінімум здорове харчування та нормальний сон. Ну і якась форма мотивації. А до цього я лягав або в 2 часа ночі, або в 6 часов утра. Та мій організм спутав день з ночі. Ти ніби розумієш, коли день, коли ніч, але лягав вранці, а просипався десь посередину дня. Тобто без мотивації, без енергії, без нормального харчування, бо ти вже по факту пропустив завтрак та обід. Та ти просто прокидаєшся, не хочеш нічого робити, просто сидиш на дивані та думаєш, як побистріше цей день скіпнути та й все. Або якось там піти пограти в якусь відеоігру. Тож давайте зробимо висновок, та що краще, а що ні. Ну, я думаю, що зрозуміло, що краще лягати там в 9-12, і це буде нормальний сон, та прокидатись десь 6-8 часов ранку. Але у кожного свій шлях, кожен прокидається як хоче, кожен працює як хоче, кожен харчується як хоче. Тобто це у кожного своє, так скажемо, бажання, як хто хоче працювати, нормально чи хуйово. Тож після прочитаних сторінок цієї книги я додав в свій арсенал нормальний сон, хороше харчування, та в мене появилась мотивація якось працювати та щось робити. Але джерелом моєї мотивації якраз є здоровий сон. Ну тож, хватить читати лекції, на цьому все. Друзі, приходіть в мій телеграм-канал. Якщо вас буде інтересувати такий формат роликів, то я буду старатися випускати їх чаще, такі якісь, я не знаю, там познавательні, може комусь і не познавательні, пишіть це в коментарях. Я обов'язково це буду все читати. Ну а на цьому все. До зустрічі.